Не здатні вони нарощувати боєприпаси в такої кількості і техніки, яка їм потрібна для ведення бойових дій в тому вигляді, в якому вони це роблять зараз. Не, не в змозі вони це зробити. Тому оце найбільш небезпечний, небезпечний сценарій, і треба до нього нам готуватися політичному, дипломатичному, ну, всім людям, людям, які за це відповідають. Тому що, ну, якщо вони це зроблять, то подивіться, що може, що, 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 що відбудеться. Ну, по-перше, два слова, те, що до дев'ятого травня, ну, не, не факт, тому що вони казали, що вони хочуть захопити Бахмут до початку наших наступальних дій, а зараз вони знову дату підлаштовують під дев'яте травня. <clears throat> Але якщо вони скажуть, що е, е, військова операція закінчується і всі цілі досягнуті, то в світі це буде сприйматися, як Росія прагне миру, Росія припинила бойові дії, а от Україна і наші партнери, і наші союзники, і блок НАТО не хочуть миру, хочуть продовжити бойові дії. І от е, вже не факт, що нам, е, що в нас буде в світі така велика підтримка.